Я рада вас вітати на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. Е, мене давно не було на каналі, я давно нічого не знімала, але це не значить, що я не в'язала. Так, я в'язала. І зараз я хочу вам показати, що я в'язала, відзвітувати в спільному проєкті «Готуємось до весни», а також уже докупки і показати вам свої шкарпеточки, які я зв'язала за квітень місяць в такому невеличкому власному <laughs> проєкті «Шкарпеткова корзиночка двадцять двадцять три». Ну що ж, розпочнемо. Спільний проєкт «Готуємось до весни». Організатором є Оксана Левчук і канал її «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Посиланнячко на Оксанку і на дівчаток, які брали участь в цьому спільному проєкті, <clears throat> я залишу під цим відео. Ви зможете пройти, походити по каналам дівчаток, подивитися, якої краси вони нав'язали. Можливо, наберетеся якогось натхнення, можливо, вам щось подобається і ви захочете таке саме зв'язати, або ж по мотивам, чому б і ні. І ось я. Я <clears throat> в вступному відео заявляла декілька готових робіт. Вірніше, декілька процесів, які я хотіла закінчити в цьому спільному проєкті. Це було оце бірюзове плаття. Я його розпочала в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» з Тамарою Новіковою «В'яжу на дивані», але так трапилося, що я його не вспіла зв'язати. І я його взяла в спільник «Готуємося до весни». Оцей червоний джемперочок, який я дов'язала також в цьому спільному проєкті. І я заявляла оцей ніжно-блакитний, але в мене був ще один. Е, я хотіла в'язати худі в трьох кольорах, але я зрозуміла, що зараз воно не треба. Вже не треба. Тому попереду ще осінь, і він буде зв'язаний. Тому е, оце платячко і оцей джемперочок ви вже бачили. Я вже про нього розповідала. Я це плаття і цей джемпер показувала, мабуть, в готових роботах уже і в звіті по спільнику «Готуємося до весни».
Світлинки я прикріплю, ви побачите, як воно на мені. Джемпер із ангори з паєточками червона. Це бобінна ангора, вона не дуже пухнаста, але я от декілька разів сходила, наділа її, вона вже пухириться. Пух є. Невеличкий, але є. Ну, про нього нічого не буду розповідати, тому що вже я розповідала. Я дам внизу посиланнячка на те відео, де я його показувала і розповідала про нього, але світлинку я прикріплю. Про плаття я також вже показувала і розказувала, також світлинка буде. І зараз я вам покажу е, третю мою готову роботу в цьому, в цьому спільному проєкті. Але м, цей джемпер дуже великий. Ну, я сама дівчинка не маленька. Е, цей джемпер величенький. Також світлинку його, а також на собі я вам покажу, прикріплю і ви побачите. Значить, е, цю пряжу, от зараз вона практично, ну, показує непоганий колір натуральний. Цю пряжу я брала у Оксани Левчук в її магазині. Це також бобінна ангора. По-моєму, якщо мені не зміняє пам'ять, або сімсот п'ятдесят, або вісімсот метрів на сто грам. Я брала пів кіло, п'ятсот грамів. В'язала я в дві ниточки. Е, люблю я, дуже люблю я е, лицьову гладь. Мені дуже подобається в'язати лицевою гладдю. Але я тут пустила трошечки, а, знову ж паєток. Я люблю все блискуче, я ворона щита. Мабуть, в якійсь із прошлої житті я була циганкою, бо я це люблю. Тому я додала оцю паєточку бірюзову, і вона доволі непогано тут дивиться. Знову ж кажу, світлинку я прикріплю, побачите. Е, пішло ровно п'ятсот грамів. Ось все, що залишилось з бобінки п'ятсот грамів. Ось трошечки, трошечки. Хоча я сподівалася, що залишиться хоч грам п'ятдесят, я, чи тридцять хоча б, я хотіла додати його в шкарпеточки в які-небудь. Але не сталося, як гадалося. Ех, так, Пів кіла, дві нитки, ангора е, бобінна. Дуже понравилось. Взагалі я люблю це діло, але є одне але. Боже, я показую задом наперед. Е, є одне але. Я вся в пуху. Е, летить дуже-дуже-дуже, але я хочу сказати одне, він ще не попраний. Я от зараз от зніму відео і поперу. Поперу цей джемперочок і подивлюсь, що буде далі. Я ангорку, а також норку перу, а потім, коли він вже висохне, продуваю з виворотньої сторони феном, горя... таким гарячим повітрям, тоді він розпушується, і тоді все, що не треба, воно вилітає. Залишається тільки пух той, який стійкий. І я сподіваюся, що він не буде залишати ой, по собі потім сліду. Ну, будемо сподіватися. Е, Боже, п'ятдесятий раз кажу, світлинку прикріплю. Це ще одна готова робота в спільному проєкті «Готуємося до весни». Е, коли в'язала, дов'язувала плаття, оце бірюзове, одну і другу, е, одні і другі, один і другий джемперочок, оце з ангорки, я казала так: підожди, весна, скоро тепло, ти в'яжеш ангорові джемпера. Але вони як, як не скажи, щас в такій нагоді, бо в нас дощі льють такі, що вже скоро просто вже немає сил, вже скоро та вода, їй не буде куди уходити. Тому у нас прохолодно, можна сказати, навіть холодно. Тому я носю і плаття тепле, і джемпер. Оцей один раз наділа, не праний. <laughs> А зараз він попереться, і я сподіваюся, ще декілька днів я можу в ньому походити, бо поки прохолодно. Так, це я відзвітувала в спільному проєкті «Готуємось до весни». Дівчатка в своїх звітах показують свою розсаду, свої якісь городні, якісь там пригоди. Я... Ні, я таке, у мене канал чисто-чисто про в'язання, тому я показую тільки в'язаннячко. Так, це є мої е, голубий оцей джемперочок є моєю готовою роботою за квітень місяць. І я дуже Тішуся тим, що я зв'язала його, він закінчений, і попереді ще буде осінь, буде зима, він ще поноситься. Так, тепер я хочу розповісти вам, що ж я зв'язала в своєму, в свою шкарпеткову корзиночку двадцять двадцять три. Е, от у мене зв'язалися такі шкарпеточки. Це шкарпеточки із стокової шкарпеткової пряжі. У мене її було, ну, мабуть, сто грамів. Да, да, да. І я зв'язала отакі шкарпеточки. Е, мені прийшлось трошки відмотати от моточка, щоб е, ну, зробити такі однакові шкарпетки. Трошечки я відмотала. Е, по великому рахунку мені, мене не дуже засмучує, що шкарпетки були б різні. І вони були б різні, якби е, ну, невеликий е, відрізочок одмотаного було. Якби це треба було півмотка <laughs> перемотати, я ще не знаю, чи б це я робила. Але тут зовсім небагато цього, тому тут іще будуть шкарпеточки, е, зміксувати з якоїсь любого кольору пряжі і зробити ще одні шкарпетки. Ну, ці, скоріш за все, ще шкарпетки будуть, як буду йти, так і буде йти колір. Е, хоча, коли я його купляла, щось мені е, гадалось, що тут оці полоски будуть, ну, от, такі статичні, рівнесенькі. Ну, я люблю такі, коли просто полосаті, такі рівні полоси окрасу. А тут, ви бачите, трошечки воно таке, як акварельними розводами йде. Бачите, отак. Але мене це не скілечко не засмутило, і я зв'язала такі шкарпеточки. Шкарпеточки зв'язані е, нерегулярною резиночкою. Е, наверху резиночка два на два, далі три на один. І я так в'язала, в'язала. П'ятка бумеранг, ой, п'ятка стронг, <laughs> бумеранг. І далі по низу пішла ліцова гладь, а по верхній стороні стопи так і пішла резиночка. Е, як завжди, стрічкове закриття і Та що ж таке, не хочу фокус-, фокусуватися. І трикотажним швом закрито, петелька в петельку. Розмір тридцять дев'ять, як завжди, тридцять дев'ять сорок. Мій улюблений розмір. І це ще одна, вже четверта пара в мою шкарпеткову корзиночку цього року. Я вирішила, мабуть, я таки буду звіт е, не робити окремий на шкарпеткову свою корзиночку, а буду так в якихось влогах чи епізодах показувати. А вже в грудні місяці, перед Новим роком, я покажу всю свою шкарпеткову корзиночку, яку я нав'язала за цей рік. І там ми вже побачимо, що ж у мене було вкупі. А ще я закінчила жакет на замовлення. У мене його зараз уже нема на руках, але я вам також зараз вставлю світлинку, ну таку, ну, робочу, можна так сказати. І ви побачите, що таки я його <laughs> закінчила. Це також моя готова робота. Начатий він вже був.
Це
Да, був такий жакет, який, ну, собственно, і готувався, ну, на травень місяць. Тому я в'язала його повільненько. Е, е, даже якщо правильніше сказати, я завжди від, відсовувала на дальній е, такий план. Більше в'язала щось те, що мені було цікавіше, і те, що нужніше. Тому ще моя одна готова робота. І це отака зайка. Зайка невеличка. Ось дивіться, вона на ручки в мене лежить. Це мене попросили дівчинки, в общем, зробити таку зайч, зайчишку таку. Я в'яжу оцих зайчат по майстер-класу е, з інстаграма. Наша українська дівчинка Інна, забула як, ну, в общем, Інна. От я в'яжу таких зайчиків, ну, зайчат по її майстер-класу. Завтра він, завтра ця дівчинка піде до своєї хозяюшки, господиньки. Ну що, На цьому я хочу з вами попрощатися. Я сподіваюся, що в подальшому більш-менше буду регулярно знімати. Буду намагатися. Можливо, не так багато буде у мене якісь там процесів, бо такі ж весна, літо, трошки другі якісь турботи почнуться рано чи пізно. Тому, тому я хочу з вами зараз попрощатися, побажати всім всього-всього самого-самого найкращого, тиші, миру, спокою. Я дуже рада всім новим своїм підписникам. Я також дуже вдячна всім своїм підписникам, які в мене вже були, є і будуть. Що ви заходите до мене, що ви дивитесь мої відео, що ви мені ставите вподобаєчки, що ви пишете мені е, коментарі. Мені дуже це приємно. Тому всім всього-всього самого найкращого. З вами була Еля. І зустрінемося, я сподіваюся, що вже скоро.